Так, а ну це не цей блогер часом е, цей. Щасливий кухар чи як його? А ну, до речі, зараз перевіримо, наскільки він знає взагалі, е, наскільки він хороший кухар. Добрий день.
Добрий день.
А це ви щасливий кухар?
Та.
Серйозно?
Та, я.
Я вас пізнав. Е, Я хотів перевірити дещо.
О, дуже приємно.
У мене є піца. А зможете розрізнити, е, яка з них яка? Є одна капрі...
<laughs>
капричоза і одна чотири сири.
По запаху розрізнити?
Ну та, по запаху. Чи ви реально розбираєтеся в цьому? Цікаво.
<laughs> Ще такого в мене не було. А ви підписані на мій YouTube?
Ну та, вже десь півроку. Цікава ваша думка.
Я думаю, це чотири сира. А це капричоза.
А ну перевіримо.
Що, будемо перевіряти?
Цікаво, чи ви піцейол був справжній тоді, як показували.
Я казав, що це яка піца?
Капричоза.
А якщо я вгадав, яка тут піца?
Ну, можете спробувати.
Домовились.
Капричоза.
Я був правий?
Ну та.
Ну то все, один шматочок мій, виходить, так?
Та.
<laughs>
Пробуйте, як на смак. Чи добре приготовили? Приготували.
Дуже смачна піца. Прошу. Дуже дякую, що пригостили. І дуже приємно, що ви підписані на мій канал.
Дякую вам. Дякую вам.